Вітаю, шановне панство! Сьогодні до вашої уваги лінкор восьмого рівня Японії Amagi. Відносно непоганий на своєму рівні, але точність іноді дуже підводить. Прохідний човен, повертатися до нього бажання не виникає. Далі буде бій зі стріма, де спочатку все чудово, а в кінці стрімер все заруїнив. В принципі, все як завжди. Приємного перегляду. Ну, треба чотири ка дублонів, так. Тебе ще є тиждень часу, щоб піти десь заробити гроші і задонатити. <clears throat> Я коли Грома катав, думав, чому близько, звичайно, настільки краща. Ну, тому що вони відрізняються трошечки. Гром то йде вже по Гданську з таким геймплеєм, а близька тут трошки інакше.
Sono felice che tu abbia deciso di passare questi...
Проплакано. Знову зайшов час на Годзіла трубу ЄБ, челендж триває. Бобі, ти не бачив перший бій. Перший бій був топчик. Я майже зробив. чотири ка дублонів на що? На те, щоб вірфу закрити. <clears throat> І скільки в тебе дум є дублонів, скільки тобі не вистачає?
Cosa dovrei fare?
І що, там ББ немає, нічого за цього не дають.
Abbiamo le carte!
Не дають. Піздюлетики дають. Нуль є, а, ну. Тоді тобі не повезло. Придроне, що там перший бій? О, перший бій сто п'ятдесят три тисячі набив. Підтримка, основний калібр, експерт і дві тисячі двісті майже досвіду. Класний перший бій. Привіт, Дронич, привіт. Прям трошки не зажив. Ну, та я в одне їбло заїхав.
Козак Яра задонатив двадцять гривень, де музика?
Як завжди померш. Ну, то на що ти брешеш? Дякую, Дімончик, за музичку. Так що, сорок четверту поганять разочок?
Nemiche individuate.
Що я розкажеш?
Una grande
Ніс не закрито? Ну, тільки Смолан вчора закритий, так. Зря, блюхер за чотири ка це гарна угода. Ну, можу сказати, що так. Привіт, Ярослав.
cacciatorpediniere nemico individuato.
Коли навколо тебе есмінці, є відчуття, що ти не один, але ж вони за тебе не танчать. Я знаю. Ай, хорошо! Оце вже пішла жарішка, блядь. За попередній бій мені відплата пішла. Просто челу, блядь. <laughs> Нічого. <clears throat> Просто челу нуль урону. <clears throat>
Fai attenzione! Ricognitore! Incrociatore nemico individuato! Corazzata nemica individuata!
Полетіли маленькі. Перевірив, чи точність стоїть. Так, капітана нового посадив. Нормального, дорослого. Капітана здорової людини. А, ну, це ясно. Ясненько. Ой, бігдеді за булочки взяли там. Ну, на фландрешечці можна соточку накліпати.
È stato davvero incredibile, comandante!
Бігдеді, ну він наглий, скажи, ні?
Incrociatore nemico individuato!
Наглець.
Comandante, te ne sono davvero grata.
Дитина була? Та ні, просто так говорять.
Acquistato! Ti aiuto io!
Скільки в мене П М К? п'ятдесят дев'ять. Чекаємо на П М К. Головне призначення Амагі робити ворогам потенційку. Є таке діло.
Andiamo subito!
Амагі може норм присунути, якщо влучить.
Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Питання влучання лишається. Ой, блядь, я налякався. І все. І фулочка, лінкорчик іде відпочивати, ні?
Кантас, дякую за ці п'ятдесят рідкоземельні елементи. Привіт, хлопаки.
Дякую, Квантас. Доброго вечора. Шановні, е, якщо є можливість, в Discord подивіться, я в чаті скинув модельку корабля Ямато. Це ми почнемо розігрувати вже наступна партія в нас подарунків буде.
Ricognitore rientrato in sala.
Ми розіграємо модельку корабля Ямато і, і модельку корабля Айова, якщо не помиляюся. Завтра фотографії викладу ще, щоб ви розуміли, які класні призи чекають на когось з вас. По умовах розіграшу я ще подумаю, як зробити. Один, можливо, найбільшому донатору, а другий тоді рандомно.
È stato davvero
Чи два рандомно, треба буде подумати. Але зайдіть в Discord, в чатику, подивіться, там це така конфетка, бля.
davvero incredibile,
Я на нього дивлюся і аж слюнка капа. Там прям просто ляля, така ляля. І кольори які бомбезні. Я не відразу розумів, що чат, то назва каналу на сервері Discord. <laughs> А хто це робить? Є один такий стрімер. Який масштаб? Гарне питання. Масштаб десь... Е... М- як тобі пояснить? Ну, десь сорок-п'ятдесят сантиметрів е- візуально він виглядає.
Башні крутяться, все крутиться повністю.
Siluri a sinistra!
Один до одного, та-та-та-та-та.
Siluri in arrivo da prua!
Все, всі подробиці, це Рудік робить, щоб ви розуміли. Рудік зі свого фонду колекційних речей одну мені давненько вже прислав. Я свою хочу вже. Вже вона моя, хочу розіграти. А друга буде від нього подарунок. Прикол в тому, що коли мені вона приїхала, Айова десь, та рік тому, певно, Айова мені приїхала, і поки доїхала, башні П П О трошечки там, ну, пошкодилися. А там такі, щоб ви розуміли, башня П П О як волосиночка. Ну, тобто їх в руках навіть втримати дуже складно. І, коротше кажучи, я так подумав, клеїти їх назад не буду. Все реалістично, в грі П П О немає, тоді і башні ті не потрібні. Я цю, цей жарт буду розказувати всім мільйон разів тепер, поки ми будемо його розігрувати. <clears throat> Якщо вони пусті всередині, то вони не цікаві. Як це? Як це пусті всередині? Коли розіграш орієнтовно, ну ми зараз це, це закриємо, е- розіграємо.
Siluri in arrivo da prua!
Ми зараз це закриємо, розіграємо, а на наступний вже буде оце во. Купу питань треба позакривати, і з такими чудовими призами, я думаю, у нас це вийде з вами зробити.
L'incrociatore nemico sta volando a picco!
О, підлодочка Ю двісті. Дякую, Кантас, як прийняти участь?
Квантас, дякую велике за двісті на баночку. Як прийняти участь? Зараз у нас розіграш гільзи і... Фу, блядь. А, і двісті п'ятдесят мілілітрів Борисфенчика, місто виготовлення Нова Каховка двадцять першого року.
Це до кінця, ну я думаю, день-два і будемо вже табличку потрошки збирати. Та все як завжди, в Discord пишеш в розділі скріни, е, скільки ти кинув за останні два місяці. А вже на наступний будемо кораблі розігравати. Маю одну ідею, один дроничу, один мені. На тому і вирішимо. <laughs> Так, ну мені ще треба сто тисяч. Там є Фусо, там є Синоп, там є Ізмаїл. Шанси є, якщо Харбін точку не забере. Музика крута і кораблі гарні. Може, Квантасу хтось каже, що на Твічі є чат? З нашо, Квіті. Він і так непогано з нами спілкується через Донателло. Знову вправа для моєї дирявої пам'яті. А то бачите, ви ж пам'ятаєте, що в нас завжди якісь розіграші. Щоб ви приблизно орієнтувалися. <clears throat> Я подумав, сто тисяч. Я зрозумів, про що ти говориш, родич. <laughs> Відправ йому ті дві відірвані башні П П О. <laughs> Ой, я зараз в таку сраку лізу. Щоб ви розуміли.
Ricognitore rientrato sano e salvo.
Ой-ой-ой, мене в три лінкора зараз. Просто приголублять. Приятелюха, як справи? Та бувало й краще.
Prendiamo questa nave.
<clears throat> Ну, поки живем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Маленький актор підкручує. Та не викручуй назад. Сука, я не встиг його єбаніть.
Andiamo a fuoco!
На треба було через верх заходить.
Carbone da
Ай, похуй, поїхали. Так, той мене не кидає вже.
Козак Трабольот шістдесят дев'ять повторно підписався на тридцять шість місяць, Торпед вісімнадцять Хі Торпед вісімнадцять УАП Торпед вісімнадцять Трідент Торпед вісімнадцять Повага Торпед вісімнадцять Стенд.
А вдруг я розрулю зараз цю сютуйовіну? Дякую, трубольот. Де в нього там цитадель? Хто пам'ятає?
Centrato!
Поняв?
Abbiamo distrutto una corazzata nemica!
Поняв, знайшов, дякую. <clears throat> Бля, чи фусо фуловий. Це курча мені за островом треба ховатися максимально. Мені тарану не вистачить з ним. Начебто не встигає на таран. А хоче встигнуть, походу.
Козак Зевс нуль нуль сім Зі підписався на канал.
Andiamo a fuoco! Natale! Abbiamo distrutto una corazzata!
Фу, потихесеньку, помалесеньку.
Tutto come nuovo!
Мене зацікаво, доведеться донатити, бо я яму хочу. Та ну... Блін, я сам його хочу. <laughs> Так, Зевс, дякую за follow, слава Україні. Так, або шість кілів, або двісті дві тисячі приблизно мені треба. Прийде, Сережа. Так, ну він відстрілявся. Значить, в мене час трошки є.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Потихесенько не поспішаємо.
О, підлодочка Ю двісті. Дякую, Кантас, та я зараз такий забембаний, що важко все пригадати і слідкувати за всіма твоїми акціями.
Дякую, велике Квантас. Ніхуя собі залетіло, блядь, тільки шо! Я охуїв, ребятки! Що це за гра? Їбать, де її скачать, ніхуя собі. Я хочу і в неї грати. <laughs> Квантас, дякую велике ще за двісті. Дякую, шановні, що підтримуєте збори. <coughs> Фу. Ти робиш людям комплексний. Я в ахуї взагалі, що це було і навіщо це так прям...
Я офігів, Валера. Я офігів.
Щоб всі бачили. Я знаю, що тут десь тірібля. Зараз я буду ще півгодини вбивати, блядь. Ха, не влучив. Привіт, Павло. Підкрутка, та-та-та. Шкілуха. Так, то Ізмаїл не світиться. По три тисячі зараз буду вибивати.
Attenzione! Siluria sinistra!
Ой. Ой. А ось і малий.
Attenzione! Siluria sinistra!
Піздець, я не можу вбити, блядь, сраних дев'ять тисяч. Ой, що там Тірібля? Скільки торпів? З усіх сторін потрошки?
О, хілка пішла.
Siluri in arrivo da prua!
Так, другі торпи начебто перед носом пройшли. Та, в нього два один. Я зараз на фугаси перейду просто. Просто перейду на фугаси.
Rimangono solo cinque minuti!
тридцять сім хп, добрий вечір. Як справи, маленький? Я маю на тебе час витратити зараз. Ось з П М К помри, чуєш?
Siluri a prua!
Хорош. Чих-ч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 их.
Strutta!
Чих-чих-чих.
Attenzione! Palla! Palla!
Чих-чих-чих.
Fai attenzione!
Народ, дайте музичку послухати, бо в мене плеєр ось зламався.
Come nuovo!
Ліміт вичерпано, дохне, поняв? Ну ми його не побачимо, я так розумію. Може ще екс... А що мені з другим експертом робити? Мені вже складати нема куди. Їбать, медальок насипали. Зараз ми станемо на коло і зрозуміємо, чи він тут. Останні торпи десь звідси з цього району йшли, значить він десь отут. <coughs> Два є. <laughs> Це якраз гарантований експерт, це і більший експерт.
Siluri in arrivo da prua! Siluri a prua!
Ну і все, зараз. Ага. Привіт. Угу. Питань нема. Як мені розвернутися перед ним, а? Як мені перед ним тепер розвернутися?
Siluri in arrivo da prua!
А ніяк. <clears throat> Він нас двох може вбити, до речі.
Oh no! Sono tutti i regali!
Бебешно принципово. Я не знав, чи я встигну перезарядитися.
Tutto come nuovo!
Ну, захват весь на Ізмаїлі, якщо не дурачок, він з точки не вийде.
Sano?
Ну, мені здається, ми програли. Він обох може вбити.
Siluri a destra!
Фу. Живем. Хілимся, живем. Все, пішла, пішла вода гаряча.
I siluri ci stanno inseguendo!
А башні то не встигають. Ах, якщо запалить, я пограв.
Все, я пограв.
Fuoco!
Я навіть стрільнуть не встигну.
Troppo carbone da Babbo Natale?
І він Ізмаїла зараз спалить, і все на тому закінчиться. Ми програли. Уявляєте? Бо Ізмаїл навіть снаряди щось не долітають. О, влучив. Ізмаїл, використовуй ремонтку, братан! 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 Ні, ми програли, так. Рви дистанцію. Рви дистанцію і живи. Рви, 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 рви когті звідси, суко! Хвилина. До одного підпалу. Все. Game over. Одна торпа і два підпали виграють каточку для Літірібля. Кілуха не врятувала, ні. <clears throat> Навіть якщо влучить, все одно. Ой, файно полетіло. Ні. Треба було бігти. Так я куди бігти? Від нього бігти треба було хіба що. Може і так. От сука. Півту. <laughs> Ай, хорош. Досвіду майже як в нього цей.